На борцівському килимі цими вихідними зустрічалося п'ять команд зі Львова, Червонограда, Володимира Волинського, а також міста Нововолинська. Участь у традиційній відкритій першості загальноосвітньої школи номер шість міста Нововолинська та спортивного клубу «Борець» з греко-римської боротьби взяло понад сім десятків спортсменів дев'яносто дев'ятого - дві тисячі п'ятого років народження. Урочисто змагання відкрив міський голова Віктор Сапожніков.
Складний, важкий період становлення проходить Україна. Гинуть найкращі, віддають своє життя за нашу свободу, за незалежну демократичну Україну. І саме спорт допомагає хлопцям, юнакам ставати мужчинами. Він виховує волю до боротьби і перемоги, любов до держави.
Борцівські змагання присвятили загиблим героям, випускникам школи Сергієві Байдовському, Романові Бірюкову та Сергієві Бугайчуку. Їхнім родичам вручили пам'ятні медалі. Президент спортивного клубу «Борець» Олександр Бошко у вітальній промові зазначив, що любов до України починається із боротьби, а усі чоловічі чесноти виховує спорт.
Кращі люди наші, нашій держави, піші людей. Одні за, за покликанням, інші по призову пішли захищати нашу батьківщину. Захищають її, стримують ворога і на фронтах, як не це погано говорити, гинуть. Сьогодні ми проводимо наш турнір з греко-римської боротьби, присвячений трьом нашим героям, які виросли в стінах цієї школи, які тут виховувалися, які так само, як і ви, тут тренувалися, займалися спортом. <clears throat> Пам'яті їх ми сьогодні ці змагання присвячуємо.
Віра Ромашевська, мешканка Нововолинська, прийшла підтримати свого сина. Зараз він навчається у військовому ліцеї імені Героїв Крут, тож змагається за львівську команду.
Сьогодні приїхав в свою рідну школу, де він навчався тут вісім років. І сьогодні буде, я думаю, переможцем. Бажаю їм успіху. Сьогодні три хлопці приїхали з Львівського ліцею. О, і тут багато наших його тут хлопців, які займалися разом з ним. Я думаю, змагання будуть видовищними.
Наставник юнаків зі Львова Юрій Ракомін із династії борців тренує хлопців вже вісім років. Каже, боротьба – це сила й воля. Його учні досягають хороших результатів, своїх вихованців до занять заохочує та намагається прищепити любов до цього виду спорту.
Але треба проводити тут такі змагання, щоб вони бачили візуально, як це бути борцем, що це здорове тіло. Ви знаєте, в здоровому тілі здоровий дух народжується.
Ми поспілкувалися також із двома нововолинськими переможцями, чемпіоном західної зони Денисом Мельником та членом збірної України, кандидатом у майстри спорту Олександром Тістовим. Ці спортсмени у поєдинку із суперниками здобули чисту перемогу. Греко-римською боротьбою займаються уже по кілька років, кажуть, приділяють заняттю увесь вільний час і лише завдяки наполегливій праці й тривалій підготовці досягають значних успіхів.
Завдяки навичкам, навичкам, які, ну, яким обучив мене тренер, перемога дісталася мені легко.
На теперішній час це моє хобі.
Мені просто подобається боротьба. Самозахист в першу чергу. Ну, і, наприклад, якщо, якщо до вас хтось буде лізти, то щоб захистити свою дівчину і ну, саме з собою, ну, себе.
Великим натхненником та прикладом для наслідування для юних борців є майстер спорту колишнього С Р С Р, головний суддя першості, тренер Андрій Грищук. Понад півстоліття греко-римська боротьба для нього – дітище, якому віддає душу, а свої знання та вміння передає дітям.
Я розпочав тренування своє при, під керівництвом Лахманова Івана Степановича, який приїхав колись з Запоріжжя. Це було в п'ятдесят шостому році. Потім десь після року тренування я став чемпіоном України серед юнаків. Потім пішов в армію, трьохкратним був чемпіоном Прикарпатського округу, призером Вооружених сил. Ну так е, сподобалося мені. Як то кажуть, боротьба починається з утроби матері. От воно так воно і почалось, почалось. І зараз я на общественних началах треную тут в шостій школі.
Нововолинські спортсмени у відкритій першості здобули найбільше перемог. Сім перших місць вибороли учасники спортивного клубу «Борець». Одне дісталося вихованцеві місцевої Д Ю С Ш. Із трьома перемогами додому поїхали гості із Червонограда, з двома львів'яни. Ще одне чемпіонство здобув спортсмен із Володимира Волинського.